Глава 5. Бо знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина, розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючи облачитися в небесне наше житло. Тільки б нам і вдягненим не виявитися нагими. Бо ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне поглинуте було життям. На це саме і створив нас Бог і дав нам запоруку Духа. Отже, ми завжди маємо сміливість, і як знаємо, що поки живемо у тілі, ми відсторонені від Господа, бо ми ходимо вірою, а не видінням, сміливість же маємо і бажаємо краще вийти з тіла і оселитися у Господа. І тому ревно стараємось, чи то входячи, чи виходячи, бути йому угодними. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи у тілі, добре або лихе. Отже, знаючи страх Господній, ми наставляємо людей, Богові ж ми відкриті. Маю надію, що відкриті й вашій совісті. Не знову представляємо себе вам, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб ви мали що сказати тим, котрі хваляться обличчям, а не серцем. Якщо ми втрачаємо самовладання, то для Бога, коли ж скромні, то для вас. Бо любов Христова обіймає нас, що міркуємо так: якщо один помер за всіх, то всі померли, а Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, уже не для себе жили, а для померлого за них і воскреслого. Тому ми віднині нікого не знаємо за плоттю, а коли й знали Христа за плоттю, то тепер уже не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове створіння, давнє минуло, тепер усе нове, усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас із собою і дав нам служіння примирення, бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Отже, ми, посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас. Від імені Христового просимо, примиріться з Богом, бо того, хто не знав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми у ньому стали праведними перед Богом.